У ці хвилини триває рятувальна операція в Кривому Розі. Надвечір росіяни вкотре вдарили по місту ракетами, поцілили по житловому сектору. На тепер відомо про дев'ятьох загиблих, щонайменше двадцять дев'ять людей постраждали, серед травмованих п'ятеро дітей. Місцева влада розгорнула штаб допомоги тим, чиї домівки потрапили під удар. Ми ж долучимо до нашого ефіру Сергія Ковтонюка, речника Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, хотіли спершу поцікавитися оперативною ситуацією. Чи сильно е, зараз відрізняється е, ситуація на місці від того, що встигли ми озвучити, зокрема про загиблих та е, постраждалих?
Ну, нагадаємо, що близько шістнадцятої години сьогодні ворог завдав ракетного удару прямо по житловій забудові міста Кривий Ріг. На дану хвилину відомо вже про дев'ять загиблих. Ймовірно, ще є люди, які перебувають під завалами. Двох людей, на щастя, вдалося врятувати. Також поранено у нас близько тридцяти людей, з яких п'ятеро дітей. Наразі пошуково-рятувальна операція ще триває. Розгорнутий штаб з ліквідації наслідків. На місці працюють Де Ес Ен Ес, Національна поліція, комунальні служби. Також працюють психологи Де Ес Ен Ес та Національної поліції, надають психологічну допомогу постраждалим. Працюють також на місці кінологи з пошуковими собаками, щоб врятувати якомога більше людей. Ну, саме від Де Ес Ен Ес у нас залучено шістдесят п'ять чоловік особового складу та вісімнадцять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки.
Пане Сергію, раніше від Ігоря Клименка була інформація, що четверо людей зниклі безвісти вважаються. Що зараз відомо?
Ну от це саме ті люди, які, ймовірно, перебувають під завалами. Там є дані двоє людей, міністр озвучив четверо людей, але зараз все встановлюється і операція ще триває.
Наскільки сильні пошкодження, руйнування, чи можна передбачити, скільки триватиме е, пошуково-рятувальна операція?
Ну, пошуково-рятувальна операція буде тривати, допоки все не розберуть і не знайдуть. Е, ну, пошкодження у нас і будинки, і легкові автомобілі, те, що було поряд, е, постраждали житлові будинки, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Тобто ситуація така складна, багато руйнувань, і поки все не розберуть, на жаль, точний час та дату сказати тут важко.
Угу.
Пане Сергію, можливо, потрібна якась допомога від місцевих, я не знаю, збір крові чи ще якась допомога, чи варто закликати долучитися якось місцевих до цієї операції, чи вправляєтесь своїми силами, поки що нічого не треба?
Ні, наразі всі справляються, всього вистачає, всі працюють двадцять чотири на сім, тому я думаю, якщо така ситуація виникне, то ми про це обов'язково скажемо.
І наостанок хотів поцікавитися про стан дітей, які е, зазнали поранень е, внаслідок цього ракетного обстрілу. В якому вони стані, чи критичний їхній стан, чи були вони шпиталізовані?
Ну, дивіться, до, до компетенції це до нашої трішки не відноситься, але знаю, що е, люди є і в важкому стані, і тяжкі, є з легкими травмами, тобто це краще дізнатися у медиків.
Зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Так. Дякуємо.
Дякуємо за вашу роботу. Е, спасибі, що рятуєте українців. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Сергій Ковтонюк, речник Д С Н С у Дніпропетровській області. Цікавилися ситуацією у Кривому Розі, куди е, нещодавно був приліт просто по житловій забудові. Наразі дев'ять людей загинули і ще принаймні четверо вважаються зниклими безвісти. На місці, як зазначив пан Сергій, працюють кінологи з собаками, тому будемо сподіватися, що вдасться врятувати усіх, хто ще знаходиться під завалами.